Чи можна отримати документи онлайн? Що реально робити через Дію, а що ні? Вітаю, мене звати Олег Антонович, і тут все про оформлення документів. Через Дію вже доступні майже всі базові документи. Ви легко можете підтягнути на свій м- смартфон паспорт, І П Н, водійське посвідчення, усе в електронному вигляді. Е, Є сервіси, які дозволяють отримати витяг про несудимість, довідку В П О, витяг про зареєстровану або відсутнє місце проживання. Якщо ви плануєте відкрити ФОП, подати заявку на шлюб або змінити місце проживання дитини, усе це також можна зробити напряму через додаток Дію. Навіть оформлення народження дитини через Є-малятко вже працює повністю онлайн. Також у Дії зручно відстежувати виконавчі провадження, борги, штрафи, а також перевіряти інформацію з реєстрів, наприклад, щодо нерухомості, авто чи бізнесу. Але водночас є перелік документів, які й досі вимагають особистої присутності в державних органах для їх отримання. Оформити I D-картку чи закордонний паспорт без вашої присутності неможливо. Треба здавати біометричні дані. Те саме стосується оригіналів дипломів, атестатів та додатків до них. Їх видають лише освітні заклади або Міносвіти. Якщо мова йде про нотаріальні документи, довіреність, заяви, згоду на виїзд тощо, тут теж обов'язкова особиста присутність. Апостиль або легалізація теж передбачають фізичну обробку оригіналу документу. Подати заявку можна, але сам штамп ставиться офлайн. І ще важливий момент: усі документи, пов'язані з візами або посвідкою на проживання за кордоном, оформлюються тільки особисто через консульства е, чи візові центри. Якщо ви не впевнені, чи можна вирішити ваше питання онлайн, зверніться за допомогою до наших менеджерів. І ми з радістю допоможемо у вирішенні вашої справи.